Всім привіт! Вітаю вас на каналі «Разом за знижками». Сьогодні черговий огляд в магазині АТБ овочі та фрукти станом на середу, 6 березня. Банан, перший гатунок, 69,90. Грейпфрут, перший гатунок, 50 гривень за кілограм. Помело перший гатунок, 69 гривень за кілограм. Авокадо, перший гатунок, 19,99 за 100 грамів. Ананас 87 гривень за кілограм. Авокадо хас, одна штука коштує 88,90. Авокадо хас першого гатунку 260 гривень за кілограм. Яблуко українське, фасоване, 17 гривень за кілограм. Яблуко Red Prince 26,50. Яблуко Red Chief фасоване першого гатунку 24,50. Яблуко Golden перший гатунок 23 гривні за кілограм. Яблуко Red Chief перший гатунок 30 гривень за кілограм. Перець солодкий червоний 160 гривень за кілограм. Корінь селери 57,55. Часник імпорт 149,90. Капуста перший гатунок 13,15. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок 21,60 за кілограм. Салат листовий у горщику, перший гатунок 38,50 за штуку. Редька дайкон 69,60. Огірки першого гатунку 94,90.
Цибуля ріпчаста 14,95 за кілограм. Морква фасована, мита відбірна, 1 кілограм коштує 26,90. Цибуля червона салатна 99,90 за кілограм. Картопля фасована, перший гатунок 31,95 за кілограм. Картопля відбірна 1,5 кілограма в упаковці, фасована 54,90. Картопля добірна фасована 2 кілограма в упаковці 99,90. Лимон перший гатунок 55 гривень. Апельсин першого гатунку 47 гривень за кілограм. Апельсин фасований, перший гатунок, кілограм коштує 49,95. Мандарин муркот 48 гривень за кілограм. Памело червоне, перший гатунок 63 гривні за кілограм. Хурма персимона 150 гривень за кілограм. Ківі перший гатунок 110 гривень кілограм. Ківі у кошику, другий гатунок, упаковка коштує 99,90. Мандарин перший гатунок 50 гривень за кілограм. Хурма піраміда, перший гатунок 150 гривень за кілограм. Виноград рожевий фасований 500 грамів в упаковці 129,90. Груша перший гатунок 41 гривня. Груша конференція першого гатунку 58 гривень за кілограм. Яблуко сортове 19,80. Яблуко зелене, перший гатунок 26,50.
Яблуко Чемпіон. Кілограм коштує 24,50. Яблуко Гала 19,80. Томати коктейльні 116,90. Корінь імбіря, перший гатунок, 250 гривень за кілограм. Томати тепличні, перший гатунок, 89,90. Кабачки першого гатунку 100 гривень за кілограм. Капуста пекінська першого гатунку 34,50. Капуста рання 51,75 за кілограм. Буряк другий гатунок фасований, кілограм коштує 8,85. Капуста савойська 34,60. Капуста цвітна 12,65 за 100 грамів. Морква мита, перший гатунок 16,60. Буряк, перший гатунок 12,85. Картопля першого гатунку 16,85. Морква перший гатунок 9,90. Картопля рання 33,95 за кілограм. Яблуко сортове 19,80. Картопля мита, перший гатунок 36 гривень за кілограм. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступних зустрічей в магазинах АТБ.